Привіт! Давайте зараз нарешті побудуємо малосигнальну модель підсилювача на біполярному транзисторі з загальною базою. Я нагадаю, що схема підсилювача на біполярному транзисторі з загальною базою виглядає таким от чином. А, <clears throat> Малосигнальна модель біполярного транзистора, якою ми будемо заміняти цей біполярний транзистор, виглядає ось так. І ми цю модель вивели з моделі Еберса-Мола для великого сигналу в одному з минулих відео. Ми взяли модель Еберса-Мола для великого сигналу, коли транзистор біполярний працює в активному прямому режимі. І ми замінили P N-перехід між емітером і базою його диференційним опором, який розраховується по таким формулам: альфа розділити на G M або фі Т розділити на емітер нульове. Можна будь-яку з цих формул використовувати в залежності від того, що вам відомо, альфа, G M або і емітер нульове. І ми замінили кероване джерело струму між базою та колектором, яке описувало залежність великого струму колектору. Ми його замінили, це джерело, мале, джерелом малого струму, і це джерело малого струму показує лише, відображає лише зміни струма колектора відносно і колектор нуль. І оце от і маленьке К, це якраз і є зміни струма колектора відносно і колектор нуль. І для такої полярності напруги між базою і емітером напрямок цього джерела струму відповіда-, буде ось таким. До речі, я вам ще раз хочу повторити те, що на цій малосигнальній моделі фігурують лише маленькі зміни струмів та напруг відносно їх постійних значень. Тобто у маленьке база-емітер характеризує зміну напруги між базою і емітером відносно у база емітер нульове. І якщо ця зміна напруги направлена таким чином, на емітері більший потенціал, ніж на базі, оцей от струм і маленький К буде направлений ось таким чином в сторону колектора. Він буде витікати з колектора, оцей от маленький струм і маленький К. І він розраховується як G M помножити на U база емітер. У база емітер — це зміна напруги між базою і емітером з таким от напрямком. База більш негативна, емітер більш позитивний. І тепер я пропоную побудувати малосигнальну модель цієї схеми і замість біполярного транзистора підставити таку от малосигнальну модель біполярного транзистора. Нагадую правила побудови малосигнальних моделей. Ми залишаємо джерело малого сигналу, розриваємо всі джерела великого струму, закорочуємо всі джерела великої напруги, нелінійні двохполюсники заміняємо резисторами з диференційним опором і керовані джерела струму та напруги великого сигналу ми заміняємо їх малосигнальними еквівалентами, які показують, як змінюються струми та напруги через ці керовані джерела. Так от, Щоб побудувати малосигнальну модель цього підсилювача, ми повинні закоротити оце джерело напруги. І ще один важливий момент. Конденсатори С один, С два і С три вибираються з такою ємністю, щоб на частоті вхідного сигналу їхній опір для змінного цього вхідного сигналу був нульовий. Я нагадаю, що е, опір ємності змінному сигналу залежить від величини цієї ємності та від частоти. І чим більша ємність, тим менший опір цієї ємності змінному сигналу. Тут ємності беруться великими. С один і С три будуть порядка мікрофарада, а можна брати електролітичні конденсатори, можна брати кераміку на мікрофарад, можна брати електроліти на ємність більше, ніж один мікрофарад. Але я нагадаю, що електроліти вони функціонують на частотах до кількох десятків кілогерц. Після цього вони втрачають, вони втрачають свої властивості ємнісні і перестають перезаряджатися. А, так, а, ємність С два береться меншою, ніж один мікрофарад, це може бути один нанофарад, але все одно вона береться такою, щоб на частоті змінного сигналу опір цього резистора був, опір цього конденсатора змінному сигналу був е, майже нульовий. От, тобто ідея така, що для нашого змінного сигналу ці ємності повинні мати нульовий опір. Окей? Зрозуміло? Запам'ятали, ми беремо єм, о, о, ємності цих конденсаторів великими, щоб на частоті змінного сигналу їхній опір цьому змінному сигналу е, був рівний нулю, і ми можемо в такому випадку замінити ці ємності за короткою. І ми приходимо до того, що виявляється, на частоті змінного сигналу ємність С два закоротить резистор R два. І у нас в такому випадку резистор R чотири буде включений паралельно переходу база емітер. Зверніть увагу, на частоті змінного сигналу конденсатор С два закорочує резистор R два. І для змінного сигналу база буде з'єднана з землею. Це дуже важливо. Тобто для змінного сигналу напруга на резисторі R чотири буде дорівнювати напрузі між базою і емітером для змінного сигналу. І зверніть увагу, що у нас цей вхідний змінний сигнал підключений до R чотири. І якщо у нас отут напруга буде збільшуватись, то для змінного сигналу на резисторі R чотири вона теж буде зростати відносно у R чотири нульове. І відповідно між базою і емітером напруга теж буде е, змінюватися. Так. Отже, для змінного сигналу ємності закорочені, і для змінного сигналу база буде на землі. Дивимось.
З'єдную базу з землею для змінного сигналу, тому що це два закорочується. І це один я теж прибираю. І для змінного сигналу, дивіться, куди у нас це джерело змінного сигналу підключається. Між землею та е, одне, один кінець джерела змінного сигналу підключається до землі, інший кінець підключається до цієї точки, де ер чотири з'єднується з емітером. Ну і власне я тут це джерело так і підключаю. Нижній його кінець я підключаю до землі, верхній його кінець я підключаю в цю точку. От, оця от точка, де ер чотири з'єднується з емітером, ось вона. А, резистора ер два немає, бо він для змінного сигналу закорочений. Далі дивимося. R навантаження. Він підключений між землею та колектором. На малосигнальній моделі я його так і залишаю між колектором та землею. ер три. Для змінного малого сигналу верхній контакт ер три буде закорочений на землю. Я нагадаю, що для змінних сигналів диференційний опір великих, великого джерела напруги, диференційний опір джерела великої напруги для малого змінного сигналу дорівнює нулю. Можете намалювати вольтамперну характеристику джерела великого сигналу, спробувати знайти його диференційний опір, ви побачите, що він дорівнює нулю. Тобто для малих сигналів диференційний опір джерела великої напруги живлення нульовий, тому резистор ер три для змінного сигналу закорочений на землю. От я його і намалював між землею та колектором, між колектором та землею. Питання, де резистор ер один в цій малосигнальній схемі? Його немає. Тому що для змінного сигналу оцей контакт через конденсатор це два закорочується на землю, а верхній контакт для змінного сигналу закорочується через оце от джерело на землю. І виходить, що для змінного сигналу контакти резистора ер один між собою закорочені, розумієте? І резистора ер один у малосигнальній схемі не буде. Ось таким чином ми одержали оцю от малосигнальну схему. От. Зверніть увагу, що одночасно існує, існують струми і напруги в режимі великого сигналу, і одночасно існують зміни струму і напруг, струмів і напруг в режимі малого сигналу. І для змін струмів і напруг в режимі малого сигналу резистор ер один буде закорочений, наприклад. Резистор ер три буде між колектором і землею включений. Це для змін малого сигналу. Таким чином, малосигнальна модель буде виглядати таким от чином. Ось так. Тепер заміняємо цей транзистор такою малосигнальною моделлю. Ось я позначив контакти транзистора, база, емітер, колектор. Все, що всередині цього транзистора, я замінив цією малосигнальною моделлю.
Резистор R-база емітер, бачите, він ввімкнений між емітером та базою. Ну, я його і ввімкнув між емітером та базою, R-база емітер. От у нього якраз отака от буде напруга у входа, як бачите. От якщо у входа буде отака от полярність, на землі мінус, зверху плюс, то якраз воно створить таку от, таку от напругу на резисторі R-база емітер з, з такою от полярністю. Бачите, емітер більш позитивний, ніж база. І отакому от, отакій от напрузі, отакій от зміні напруги між базою і емітером у маленьке входа буде відповідати приріст струму І К маленьке, направлений до колектора. От я це джерело, бачите, це джерело до колектора направлене, от я його тут і відобразив між базою і колектором. Все, побудована малосигнальна модель, і в наступному відео ми розрахуємо характеристики цієї малосигнальної моделі. Як бачите, вона виявилася дуже-дуже проста.